Ми опинилися в одному місті випадково.
А де саме опинилися?
В місті Черкаси. Ну, ми не планували, що ми потім будемо разом.
Просто зустрілися і все. Не було нічого. Нічого не йокнуло. А потім як роззнайомились.
Ні, зато чесно. Через скільки часу після першої зустрічі ви почали зустрічатися вже?
Через 3 роки. Кожен жив своє життя, займався своїми справами.
За що ви любите одне одного найбільше?
Ой, та просто так. Ну да.
Мені здається, коли кохаєш людину, то складно сказати, за що саме. За все, за те, от яка вона є.
Що не подобається вашій дівчині вам?
Ой, такого не можу сказати, все подобається. Неймовірна дружина.
Теж такого немає. <laughs> Ідеальний чоловік.
Чи важливе для вас одруження?
Так. Так, в принципі, ні, я
Так, тому ми і одружені.
Як ви робили пропозицію?
орендував кінотеатр і сказав, що ми йдемо в кіно, і під час того, як кіно повинно було починатись, висвітилась фотографія наша, і було написано "Виходь за мене".